Щедрий вечір, тримай двери, застеляй столи. Щедрий вечір, кладіть на столе з маком пироги. Щедрий вечір, з маком пироги, кварту горілки. Щедрий вечір, чи так, чи не так, ще й грошей п'ятак. Щедрий вечір, жартай, не жартай, а літру готуй.
Добрий вечір!
Щедрий вечір!
Сніг пухнастий стелиться, замело дороги. Шов я крізь хурделицю, натоптав я ноги. Та хурделиці не вдасться діда налякати. З Новим роком, з новим щастям прийшов вас вітати.
Щедрик, щедрик, щедрівочко, йди з хати до хати, добрих друзів, добрим словом, серцем привітати. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина.
Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно!
Добрий вечір
тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Новий рік вже йде, ступає по сніжку м'якому. Щедрий вечір на порозі щастя зичить дому.
Він несе щедрот торбинку до хліва, комори. Добрий вечір, щедрий вечір в хаті і на дворі.
Що полі полі стояла береза, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
З Новим роком вас вітаю, щастя від душі бажаю. І щоб був прийдешній рік значно краще, ніж той рік.
Щоб в коханні і в турботі, і в сім'ї, і на роботі кожен день і повсякчас все було у вас гаразд.
Я не знаю, що й робити. Треба пічку розтопити, смачно страви готувати, щоб гостей всіх причащать. Голова, ой, чортисько, чуб, ой, щоб всіх мені до рук. До ладу всіх причащать, пригорнуть і напоїть.
Солоха, Люба, відчини! Відчини! Так хоч я до раю, скоріш пусти, благаю!
Ой, Йосипе Никифоровичу, ну що ви почали? І ще й не розговілися. Руки протягли.
Ой, Люба ненаглядная, не муч мене, прошу.
Може, ти кого сховала?
Що ти, чобе, схаменися, перед Богом стрепенися. Ой!
А ми молитву у святвечір промовляли біля печі.
Раз з козою йдеш до хати, то почни вже щедрувати.
Ага.
Де коза ходить, там жито родить. Де не буває, там полягає. Де коза ногою, там сіно копою. Де коза хвостом, там картопля кустом.
Ого, коза, ого, сіра, де ти ходила, де ти блудила, а я ходила, у те є сельце, у те є сельце, под Михайловце, а в тому сельце всі люди стрільці, подвели козу под праву ножку, а коза пала, здохла й пропала.
Ой, щось мені погано.
Були в Києві і Луцьку, все було по-людськи.
Ой.
А як прийшли до вашої хати, коза стала здихати.
Ой. Ой, погано.
Лікаря!
Ой. Ой.
Не годиться, га?
Ме.
Що, ні?
Ме.
Вколю в утробу, чтоб исчезли все хвороби.
Ого!
Ого.
Під хвоста вколи краще.
Чтоб станцював.
Дайте шматок сала та 40 градусів води туди і сюди влити.
О! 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 Ой, ось сюди, ось сюди, о!
Так. І ковбаски кільце, бараночки, в'язку, козі ячменю, а мені грошей повну жменю.
Ой, ковбаску, да.
І мені.
Ні, все мені.
Хазяїн іде, пироги несе, а хазяєчка кусочок сала, щоб наша коза весела була.
Ой! Я коза периста, а років мені за 300. Вам, господарі, бажаю щедрого урожаю.
Щоб вам свято зіпсувати, привів Меланку господарювати.
Наша Меланка на Дністрі була, на Дністрі була, Дністровою воду пила.
Наша Маланка ноги мила, білий хвартух свій замочила.
Замочила.
Повій вітри буйнесенький, висуши фартух тонесенький.
Повій вітре туди-сюди, висуши хвартух межі люди.
Повій вітри на дубині, висуши хвартух на дівчині.
Добрий вечір!
Щедрий вечір!
Меланка ходила, Василька водила, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Я жита не жала, золотий хрест держала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Молітеся, люди, ходітеся, люди. Ось вам! Щедрий вечір, Добрий вечір добрим людям на здоров'я.
Щоб жили ви у здоров'ї, мирі, злагоді, любові, і щоб щедрими столи для гостей завжди були.
Щоб здійснились ваші мрії, сподівання і надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ.
Щоб наша держава цвіла й багатіла, і місце достойне у світі посіла.
Хай буде ваша хата радістю багата, повна миром і добром, медом, пивом і вином.
Бажаю вам здоров'я море, щоб в житті не знали горя.
Щоб усе робили вміло, щоб було бажане діло.
І роботу, щоб любили, і всім премію давали.
Щоб завжди ви посміхались і ні з ким не
Свята зустрічали ми завзято!
З Новим роком! З новим щастям!
А нам дайте
По пиріжечку, щедрий вечір, та й добрий вечір.
Куда, куда, куда?
Вечір.